Всім привіт! З вами адвокат Олексій МЕНДРУХ. В цьому відео поговоримо, як виправити свої дані в ОБЕРІГУ, в єдиному державному реєстрі військовозобов'язаних призовників та резервістів. Якщо у вас виникла така проблема, то це відео вам допоможе. Я вам надію, що воно вам допоможе. Хто ще не підписався, підписуйтесь на канал, на Telegram-канал також підписуйтесь, там більш швидко виходять в мене новини, йде живе обговорення, надаю консультації коротенькі, змістовно. Якщо потрібна більш змістовна консультація, більш складна, звертайтесь, є номер телеграму, пишіть, записуйтесь на консультацію, також про це поговоримо. І так, в цьому відео розберемось, яким чином все ж таки зробити виправлення даних в ОБЕРІГУ. Непоодинокі випадки звернення до мене, коли людина оновлює свої дані, встановлює резерв плюс або робить це через Дію. Окремо записував відео про Дію, як там сформувати електронний військово-обліковий документ, залишу там посилання, подивіться обов'язково. І от у людини з'являється така інформація в електронному військово-обліковому документі, що вона перебуває на обліку і є військовозобов'язаною. Тут розміщу на екрані, подивитись скріни з одного конкретного кейсу. Тобто візьму його за основу і подивитись, яким чином змінювався цей напис, змінювався статус людини в самому резерві і що відповіло Т Ц К після наших дій, після подання такої заяви. Так от, і людина має на руках паперові військово-облікові документи, має копію довідки В Л К про те, що вона визнана була непридатним за результатами медичного огляду, з виключенням з військового обліку. Разом з тим дивиться і бачить в електронному військово-обліковому документі інформацію, що вона залишається військовозобов'язаною. В Л К цей документ не бачить, точніше цей реєстр не бачить, і вона перебуває в статусі на обліку. Що робити в такому випадку? Людина звернулася до мене, є напрацьовані відповідні кейси, і ми звернулися до Т Ц К, написали заяву, і такі дані були виправлені. Зараз ви також на екрані побачите, яким чином змінився статус. Тобто людина наразі не військово зобов'язана. Бачите, з дати зазначено, що виключено, дата свіжа, тобто двадцятого нуль дев'ятого дві тисячі двадцять четвертого року вже з'явився новий допис, і станом на чотирнадцяте нуль дев'яте дві тисячі двадцять четвертого року був, ще була людина військово зобов'язана у нас. Це найшвидший кейс в моїй практиці з цих питань. Звісно, є такі ситуації, коли Т Ц К не виправляє так швидко дані, і є такі ситуації, коли не виправляють їх взагалі з якихось там підстав. Але це більш вже окремі індивідуальні ситуації, про них в цьому відео говорити не буду. Якщо у вас конкретно буде саме така ситуація, є також напрацьовані інструменти, як діяти в подальшому.
І е, чим мені сподобався цей кейс також, і чому можна його презентувати як зразковий, не тільки строком виправлення даних, а ще й тим, що Т Ц К надало, знову ж таки розміщу на екрані, побачити відповідь людині ще й в письмовому вигляді. Тобто спочатку з'явились дані в реєстрі, людина побачила, що всі дані внесено, дала зворотній зв'язок мені, а потім ще й надіслали їй офіційно лист, де зазначили, що таким-то, таким-то Т Ц К розглянуто ваше звернення, те, що ми направляли ще шістнадцятого нуль дев'ятого, і повідомила Т Ц К про внесення змін щодо висновку медичного огляду, тобто ми ставили питання безпосередньо внести дані щодо медичного огляду, як це передбачено в нас діючим законодавством, вони повинні бути в реєстрі військовозобов'язаних, і внести запис непридатний до військової служби з виключенням військового обліку. І тут нам повідомляють про це начальник Т Ц К, офіційно людину повідомив. І так, щодо самого цікавого, ситуацію, в принципі, я описав. На що ми посилались, щоб ви розуміли, що, в принципі, це людина може зробити і самостійно, якщо має бажання, тобто або не має можливості звернутися за правовою допомогою. Єдиний держ... закон про єдиний державний реєстр призовників військовозобов'язаних та резервістів, всі його в народі називають оберіг, щоб ви одразу розуміли, я не буду повторювати цю таку довгу назву, будемо називати там оберіг. Да? І він передбачає, що адміністрування цього реєстру здійснюють в тому числі територіальні е, в нас Т Ц К, тобто районні Т Ц К здійснюють. І ми посилаємось на ці норми в обґрунтуванні, що чому ми звертаємось саме до цього Т Ц К, тому що воно є адміністратором реєстру і саме воно може вносити, виправляти і вносити такі дані. І от відповідно до статті дев'ятої закону, її зацитую, щоб було більше зрозуміло, призовник військовозобов'язаний та резервіст має право, по-перше, отримувати інформацію про своє включення або не включення до цього реєстру, в тому числі через електронний кабінет. І, по-друге, звертатися в порядку, встановленому адміністратором реєстру, до відповідного органу ведення реєстру з мотивованою заявою щодо неправомірного включення або не включення до реєстру запису про себе і виправлення недостовірних відомостей реєстру. В даній ситуації в реєстрі були недостовірні відомості, і ми звернулися саме на підставі статті дев'ятої для їх виправлення. Зверну увагу на наступне. Тут зазначено, якщо ви звернули увагу вже самостійно і почули, що у порядку, встановленому для звернень, тобто встановлено адміністратором реєстру. Раніше такий порядок був, але він був скасований, з яких підстав мені не зрозуміло, тому що новий порядок ще не прийнято було. І той порядок, раніше ми звертались і посилались в тому числі на нього, на статтю дев'яту, на той порядок, він передбачав безпосередньо, в який строк розглядаються такі заяви, як людина повинна звертатись, ну, тобто більш якусь конкретику. Зараз його немає. Якщо немає порядку, це не може бути обмеженням, я вважаю, для того, щоб людина не могла звернутися і виправити свої дані. До речі, по цьому безпосередньому кейсу вже порядок не діяв станом на вересень, тому ми звертались лише на підставі статті дев'ятої. Ну, в тому числі ми зазначаємо, що положенням про військово-лікарську комісію у нас, що затверджено наказом Міноборони чотириста два, всім відомо, передбачено, що відомості про результати проходження медичного огляду військово-лікарської експертизи призовниками військовозобов'язаними та резервістами вносяться до єдиного реєстру призовників. Це в нас передбачено чітко пунктом один дванадцять частиною першої розділу два цього положення. Тобто ці дані повинні бути в реєстрі. Якщо людина проходила медичний огляд, була визнана непридатною з виключенням з військового обліку, звісно, ці дані повинні бути, були бути внесені до реєстру і, звісно, відображатися в її електронному військово-обліковому документі, чого людина, звісно, не побачила, тому звернулася до мене. І посилаємось на порядок оформлення та видачі військово-облікового документу, що затверджений постановою Кабміну п'ятсот п'ятдесят дев'ять. Там також зазначено, що якщо там якісь дані не співпадають паперового облікового військово-облікового документа з електронним, то вони є недійсними, тому людині можна звернутися за виправленням таких даних. Про це окремо знімав колись відео, залишу тут посилання, подивіться, там щодо цього порядку окремо його розбирав, воно також цікаве і корисне. От ми посилаємось, звертаємось і просимо, ставимо питання про реєстрацію цієї заяви, розгляд цієї заяви і внесення змін щодо безпосередньо конкретної людини. Ставимо питання, що внести зміни такі-то, змінити категорію військового обліку з військовозобов'язаний на невійськовозобов'язаний, внести дані щодо проходження В Л К, ну і сформувати і надати відповідь щодо розгляду цієї заяви, вказуємо адресу. Тому, якщо у вас виникла така ситуація, ви можете або самостійно звернутися до вашого Т Ц К, написавши таку заяву, або звернутися за правовою допомогою. Всім гарного вечора, до побачення і мирного неба.